Друзі, всім привіт! Сьогодні середа і, як завжди, поповнення рубрики авторських перекладів ZEEP Translate. Незабаром посівна. Тому сьогодні торкнемося актуальної теми, а саме ширини міжряддя. І, зокрема, того, чому деякі фермери при вирощуванні однакових культур мають різну ширину міжряддя. Пишіть в коментарях, з яким міжряддям і на яких культурах працюєте ви.
Well, it's pretty interesting as you drive down the road in the spring and you see uh, some crops are really narrow rows and they're close together, and then others are quite wide.
Ідучи по дорозі навесні, досить цікаво спостерігати, що деякі посіви мають дуже вузькі міжряддя, а інші досить широкі.
And you may be thinking, okay, why is it like this?
І з'являється думка, а чому так?
And then you go a little further and you see corn that could be in a thirty inch wide row, and in other places it might be in a fifteen inch row.
А потім ви проїжджаєте трохи далі і бачите кукурудзу з міжряддям шириною сімдесят п'ять сантиметрів і буквально на сусідньому полі тридцять п'ять сантиметрів. І ви такий, секундочку, це одна і та ж сама культура.
And you say, wait a second, that's the same crop. Why do they use the different row spaces?
Чому тут різні міжряддя?
Okay, so ideally, as farmers, what we'd like to have is even spacing between plants in all directions.
В ідеалі ми, як фермери, хотіли б мати рівномірну відстань між рослинами в усіх напрямках.
But I think about corn, for example.
Але, аналізуючи вирощування кукурудзи, наприклад, одразу думаємо про те, як її потім збирати.
Corn is kind of difficult to harvest. There's no way to just roll through the field, basically mow it all off, and bring all those ears in and get them in properly.
Просто проїхати по полю та скосити все підряд, так щоб якісно забрати всі качани кукурудзи з поля, не так-то й просто.
So by having corn heads, we have individual rows, and you bring one row in with the head.
Тому й використовують кукурудзяні жниварки з дільниками, які забирають кукурудзу окремо по рядкам.
You pull that corn plant in, take the ear off, and everything works out pretty well.
Жниварка ніби затягує рослини в кожному окремому рядку всередину, знімає качан, і все це працює досить добре.
So we look at even on our own farm, we say, okay, could we switch from thirty inch rows down to twenty inch rows?
Навіть дивлячись на нашу власну ферму, ми міркували: добре, а ми можемо перейти з міжряддя сімдесят п'ять на міжряддя п'ятдесят сантиметрів?
But then I go, wait a second here. That's gonna cost us a lot more money for that corn head, and I don't really know if I wanna spend an extra fifty or a hundred thousand dollars.
А тоді згадуємо, що це буде коштувати нам набагато більше грошей, аніж просто купити жниварку на інше міжряддя.
Everything works out pretty well. So we look at even on our own farm, we say, okay, could we switch from thirty inch rows down to twenty inch rows? But then I go, wait a second here.
І я справді не впевнений, що я хочу витратити додатково п'ятдесят чи сто тисяч доларів, щоб придбати все, що треба для такого переходу.
That's gonna cost us a lot more money for that corn head, and I don't really know if I wanna spend an extra fifty or a hundred thousand dollars.
Зміна міжрядь зачепить практично всі машини, які працюють на полі.
Well, plus it's, it's every tractor that's gonna drive down the field.
Так, наприклад, всі трактори, які будуть працювати на цьому полі, також мають підходити.
That row spacing is gonna dictate what size tires you have and how wide that wheelbase will be on any of the pieces of equipment that run through that field.
Міжряддя визначатимуть розмір шин і ширину колії для усіх агрегатів, якими ви працюватимете на полі.
So farmers may be set base will be on any of the pieces of equipment that run through that field.
Здебільшого фермери мають обладнання для забезпечення вирощування з певною конкретною шириною міжрядь.
So farmers may be set up for thirty inch wide rows, and they've got uh, their tracks on all of their equipment set to follow those rows.
Вони не готові до такого. Ну давайте отут зробимо міжряддя сімдесят п'ять сантиметрів, а на цьому полі нехай буде п'ятдесят. Вони, очевидно, працюватимуть з міжряддям сімдесят п'ять сантиметрів на всіх своїх просапних культурах.
They aren't gonna switch between, let's do thirty inch rows in this field and twenty over here. They're probably gonna do thirty inch rows for all their row crops. Yeah, but one of the things that there is now is what we call tram lines.
Ще варто розглянути питання так званих технологічних смуг. Наприклад, у минулому у нас була сівалка, яка не сіяла в той рядок, по якому рухатиметься оприскувач.
So, for example, we've had a drill in the past where it would divert the seed from that track that we want to have driving through with our sprayer.
При цьому ця сівалка направляла насіння з пропущеного ряду в сусідній. Тож, по суті, ми сіяли вдвічі густіше в двох сусідніх рядках, відповідно до тих двох рядків, які вона пропускала для подальших проходів решти техніки по полю.
It would divert that seed to the rows next to it. So basically we plant twice as thick in the rows next to it and have no seed in those two rows right where the tire would run.
Ця технологія, безперечно, має місце бути.
So that technology is certainly out there.
Деякі фермери роблять вужчі міжряддя майже на всій площі поля, але залишають більші міжряддя саме там, де проходитиме обладнання протягом сезону.
So somebody could have narrow rows on most of it, yet just leave nice strips there for where the tires would have to run on the equipment. All right, let me give Be just a couple of examples of why farmers might choose different row spacing.
Наведу кілька прикладів того, чому фермери можуть обирати різну ширину міжряддя.
So let's take soybeans, for example. Soybeans can bush out, so they could be in wider rows, like thirty inch rows, for example, but soybeans can also self-thin to some degree.
Візьмемо, наприклад, сою. Ця культура може кущитись, тому сою можна сіяти з широкими міжряддями, наприклад, сімдесят п'ять сантиметрів. Але соя дуже адаптивна, якщо можна так сказати, культура, тому її можна посіяти вужче, наприклад, зерновою сівалкою з міжряддями двадцять — двадцять п'ять сантиметрів.
If you're in a narrow row, like in a drill, you might be in a seven and a half inch or a ten inch row spacing. Those soybeans, instead of bushing out, they can just grow a little bit taller.
У цьому випадку соя замість того, щоб кущитися, ростеме вище.
So they can really flex to what kind of row spacing you have. By going to narrower rows, the
Чи вирощуєте сою у себе в господарстві? Якщо так, якої ширини міжряддя?
Ця рослина може пристосовуватися до будь-якого міжряддя.
so they can really flex to what kind of row spacing you have. By going to narrower rows, the crop canopy can come quicker.
Завдяки вужчим міжряддям суцільний рослинний покрив утворюється швидше, затіняючи міжряддя, тим самим утримуючи вологу та захищаючи ґрунт від сонця.
So the plants can shade in all the rows faster, holding moisture and protecting the soil so it doesn't get the hot sun beating down on the soil.
Вкупі з тим, сонячна енергія – це саме те, що має потрапляти на листя рослин.
The other thing is that hot sun, that's what we want to catch with our leaves.
Необхідно, щоб рослина вловила якомога більше цієї енергії за досить короткий вегетаційний період.
We want to catch all that sunlight energy so they can capture more of that energy.
Крім того, коли у вас вузькі міжряддя, ви отримуєте густіший рослинний покрив, що витісняє бур'яни, тож фермери, які борються з бур'янами, також схильні до вужчих міжрядь.
Plus, when you have the narrow rows, you get this fat crop canopy, which chokes out weeds. So farmers struggling with weed control, they want to go to narrow rows. Now, on the other hand, why would you go to wider rows?
З іншого боку, навіщо ж тоді вам ширші міжряддя?
Well, the number one reason is to let more air go through those rows.
Що ж, причина номер один – дати більше простору для циркуляції повітря.
So, for example, our farm, we've had a lot of problem with Sclerotinia white mold, terrible disease in soybeans.
Так, наприклад, у нашому господарстві ми мали величезні проблеми з білою цвіллю, страшною хворобою сої і не тільки сої.
It literally can take one hundred percent of our yield. But if we have wider rows, then we have more air moving through and we have less disease pressure.
Ця хвороба може знищити сто відсотків врожаю.
So as you can see, there are a lot of different reasons why farmers may choose one row spacing or another.
Ширші міжряддя покращують циркуляцію повітря, тим самим сприяють
We have less disease pressure.
So as you can see, there are a lot of different reasons why farmers may choose one
зменшенню ризику появи хвороб на рослині.
Тому, як бачите, існує багато різних причин, чому фермери можуть вибрати ту чи інакшу ширину міжряддя, в залежності від культури, обладнання або вподобань фермера.
row spacing or another depending on the crop and the equipment and the other situations they may have going on in their farm. But one thing they may have to switch row spacings up for is to do a better job.
Підписуйтесь на канал ZEEP, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім гарного настрою, сили та волі! Все буде Агро Україна!